Сьогодні зготувала ліниві голубці, тому що мені ліньки готувати звичайні. Отакі смачні вийшли ліниві голубці. Для цього знадобиться фарш, в мене телятина, капуста, морква, рис, цибуля, спеції. Обсмажуємо цибулю. До цибулі додаємо моркву, обсмажуємо. До цього всього додаємо капусту і тушкуємо. Тушкувати десь хвилин 15. До фарша додаємо улюблені спеції, сіль за смаком. Перемішати все ретельно.
Чи то Чітос, чи то твій улюблений сир та кетчуп. Тобі які?
Додати вже відварений рис, перемішати і додати наші тушковані овочі і все ретельно перемішати. Взяти форму, я її застеляю капусним листом. Зробити величенькі ліниві голубчики і викласти їх у форму. Заправку робимо вода з цукром і сіллю і додати томатну пасту. Перемішати. Ще я додаю сметанки трішки, перемішати все і додаю лаврового листа і базиліка трішки, в мене морожений.
Цією сумішшю ми заливаємо ліниві голубчики, накриваємо фольгою і у духовку хвилин на 30-40. Вийшли дуже смачні ліниві голубчики. Рекомендую. Всім смачного!